Щодо ситуації на Курщині, зокрема, і перспектив цього регіону в контексті там або просування ЗСУ, або закріплення, і відтак міжнародної реакції, розпитаємо на ці події. Розпитаємо Марії Мезенцевої, голови підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, народного депутата України. Пані Марії, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я би хотів одразу поточнити, не поточнити, а розпитати у вас вашу думку, чому була така досить дивна і квола реакція на події навіть не наших партнерів і союзників, а ситуативних партнерів і союзників країни-агресорки. Адже я нагадаю, що Китай просто закликав чергово до мирних переговорів. Наприклад, Іран і КНДР, вони просто промовчали. Ті, хто є складовою ОДКБ, так званого, да, вони теж проігнорували за фактом ці події. Казахстан сказав, що ви не спілкувалися з нами і не радились щодо власне вторгнення в Україну, тому ми теж помовчимо. А Вірменія сказала, нам не допомагали, коли щодо нас здійснювали агресію, то і ми теж будемо осторонь. Як це коментувати?
І я би зазначила, зі сторони міжнародної політики до агресора ставляться так, як він на це заслуговує. І хотіла би продовжити фразу пані Верещук: Україна дотримується всіх рамок міжнародного гуманітарного права, а Росія ні. І зараз ми бачимо, що операція на Курщині викликає неймовірний інтерес ваших колег, міжнародних журналістів, які буквально щодня просять про коментарі, інтерв'ю. Сьогодні ми говоримо дійсно про більш як 80 населених пунктів, які знаходяться під контролем Збройних сил України. Сили оборони, звісно, також дотримуються міжнародного гуманітарного права, і це прекрасний приклад ініціатива двох гуманітарних коридорів в сторону Росії, в сторону України. Те цивільне населення, яке ще залишається на території цієї області, як правильно було зазначено, лише з початку літа було здійснено з неї російським агресором більше 2000 пострілів на територію нашої Сумщини. Тому населення має змогу доступу до води, продуктів, до побуту, до гігієни. Всі, хто хворіють, мають доступ до ліків, і це доводять і Сили оборони, і Міністерство внутрішніх справ, яке має окреме завдання і окрему операційну програму щодо цього. Про це йшлося також сьогодні на нараді під головуванням президента. Саме це відрізняє Україну, саме про це ми говоримо і, скажімо так, ретранслюємо це для міжнародних ЗМІ. Ну і не забуваємо, сьогодні також відбулася важлива подія, вчергове поповнився обмінний фонд.
Там, де, на жаль, міжнародне гуманітарне право для наших військових в полоні і цивільних, які ніколи не повинні були потрапити в цей полон російський, зі сторони Росії воно не працює. Але я впевнена, і координаційний штаб, і Офіс президента, і ГУРМО, і СБУ, і Нацпол, і Офіс омбудсмена, всі, хто працюють над важливим пунктом номер 4 мирного плана президента щодо повернення всіх незаконно утриманих і дітей, і цивільних, і військових дорослих додому. Це для нас важливий день, тому що це поповнення для чергового обміну, які готуються і проводяться майже щомісяця. Дуже важливо для нас також повідомити міжнародних партнерів про те, що такі заходи, які здійснюють Сили оборони на території Російської Федерації, є результат нашого довготривалого очікування на дозволи по далекобійній зброї, тих самих StormShadow і не тільки, але в комплексі це також і питання захисту нашого неба, яке не сходить з порядку денного. Тому в тому числі парламентська дипломатія і наші делегації, які прямуватимуть на великі конференції з безпеки, наприклад, як Глобсек, як буде проходити в Чешській Республіці, будемо продовжувати піднімати ці питання. Для нас це не червоні лінії, для нас це питання виживання спроможності нашої держави. А те, що сьогодні ООН вже доповіла, що в багатьох країнах Африки згорів врожай через аномальну спеку, Україна в тому числі продовжить здійснювати і гуманітарну місію. До речі, хочу додати, що цей регіон, а саме Курська область, те, що ми бачимо на своїх екранах, це один з найбільш, скажімо так, найбільших аграрних регіонів Російської Федерації. Незважаючи на це, Україна має зобов'язання в рамках міжнародного гуманітарного права і їх здійснює.
Так, дякую за вашу розлогу відповідь. Хотілося б розпитати значно більше, але вже от буквально менше ніж за хвилину випуск новин підсумкової. Буде можливість, неодмінно поспілкуємося з вами, але дякуємо за долучення до ефіру.
Дякую.
Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, також голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи.